Ось, розпочнемо з того, що ж таке публіцистика. Публіцистика – це своєрідний тип творчості, предметом котрого є актуальні явища і важливі питання поточного життя суспільства. Два етапи – це свобода слова та необхідність висловлення свою думку. Ці умови були виконані в демократичних Афінах в V столітті. Далі, філософи-публіцисти. Сократ вибирав відомого політичного діяча або просто відому людину після того, як той прочитав свою промову, і Сократ починав задавати свої знамениті питання. Учень Платона Аристотель вперше систематизував знання про риторику і публічне слово. Ми написали новину, яка вважається, типу, як, ну, наболівша сьогодні, да, щоб наступний бачив тільки те, що ви написали.
Уявити себе філософом-публіцистом Модель комунікації.
До того часу. Так, наприклад.
Поява друкованої преси – це один із найважливіших кроків у розвитку європейської культури. Вона народжується на стику технічного прориву завдяки винайденню друкарства Гутенбергом, суспільних потрясінь, таких як реформація, релігійні війни, революції, і зростання потреби в інформації серед населення. Друк відкрив людству новий спосіб пам'яті, і цю пам'ять згодом почала формувати газета.
І вперше ідеї почали змагатися у відкритому публічному просторі. Публікація 95 тез Лютера була однією з визначних подій нової історії, довготривалі наслідки якої годі було уявити й самому автору тез. Відпускання гріхів, тобто, якщо ти заплатив церкві достатньо, поклав папі в шапочку достатньо грошей, то ти попадеш в рай. Ну, якось так. Власне, як воно виглядає, пропозиції проти індульгенції. І там, якщо коротко, то десь в кінцевих тих от він критикує папу, типу, чому він придумав, що це він має право відпускати гріхи, і чому він ним зловживає і так далі. Продавали за дрібну монету, газета. І ці газети передавали новини про війни, дипломатію чи курйози. Перші спроби інформувати широке коло людей. Так як газета Ренодо відображала урядову позицію, її завдання було не лише інформувати, а й виховувати читача в дусі державної політики. І, власне, оці перипетії вони підштовхували до розвитку. Тобто, якби людство не мало воєн, революцій, то, можливо, і журналістики такої не, ну, ні, не було би потреби. Далі буде про китайський чай, то це вже таке. Далі. Мільтон і боротьба за свободу друку. В той час відомим таким публіцистом видатним був Джон Мільтон. А загалом, те, що цікаво, що в цих журналах матеріали публікувалися під різними масками. Типу, він писав Вони писали від свого імені, але міняли стилістику, і вони вдавали, ніби в них є репортери, які ходять по різних кав'ярнях міста і слухають те, що говорять, те, що пліткують інші люди. І з цих історій він ніби складав матеріали, що там робиться в суспільстві. Невеличкий висновок, що період 18 століття, 17-18 століття заклав фундамент сучасної європейської журналістики. Преса перетворилася на потужний інструмент політичного впливу та культурного виховання. Інтерактив, щоб подумати, тут будуть, я зачитаю уривки, і ваше завдання подумати про на яку тему міг бути той твір, з якого взято уривок, і які... Отже, правда і розуміння не є такими товарами, які можна монополізувати і торгувати ними за допомогою квитків, статутів і стандартів. Ми не повинні думати, що можна зробити основним товаром усі знання в країні, маркувати їх і ліцензувати, як наші широкі тканини та вовняні пакунки. Що це як не рабство, подібне до того, яке нав'язали філістимляни, коли нам не дозволяли гострити власні сокири та лемеші. Ми мусили їхати зі всіх куточків до 20 ліцензованих кузень.
Я поговорю з вами про пресу 19 століття і публіцистику 19 століття і до наших днів. Впродовж віків газетне виробництво вдосконалювалось, десь на початку 19 століття воно досягло піку своєї довершеності. І в кожній країні воно розвивалось по-різному, але ми розглянемо зміни на прикладі англійської преси саме. Новий етап розвитку англійської журналістики розпочався в 70-ті роки 19 століття запровадженням реформи Гладстона про обов'язкову початкову освіту. Люди стали освіченішими, вони стали розуміти багато речей, і от було кому читати <laughs> цю пресу. Це Pall Mall Gazette, Tidbits, Answers. В столітті остаточно сформувались основні типи англійських газет. Це були деякі газети стали друкованими органами Кабінету міністрів уже тодішнього. Маю для вас ще один інтерактивчик. Я вам буду зачитувати заголовки про якусь одну людину і попрошу вас вгадати, що це за людина. 4 заголовка має. Ютуб заблокував новостворений канал <clears throat> того-того. Той, хто потрапив в скандал через сексистські висловлювання. Поліція відкрила справу проти того, того-то. Той заявив, що довіряє Путіну більше, ніж Зеленському. Може, в когось вже є якісь здогадки є. Правильно, правильно. Арестович. Вінницький ТЦК зробив пропозицію тому-то, тому-то і заявив, що його мобілізували. Такий-то, такий-то підтвердив свою роботу в військовій контррозвідці СБУ та розповів, як воював і звільнився. Той-то, той-то відреагував на скандальний запис, де працівники кого-то медіа вживали наркотики. Не знаю. Буде підсказка. Журналіста недавно мобілізували, це було прям такою взривною новиною. І в нього є своє медіа, яке називається його прізвищем. Ні. Ти теж можеш вгадувати, ти ж не знаєш. <laughs> Я нікому не казала. Бігус, так.
Так, ми написали перше речення, що мера Одеси Труханова хочуть позбавити громадянства. Чи варто? До речі, поки ми були на лекції, то якраз з'явилась новина, що його позбавили все-таки громадянства.
Марно петиції були підписані, не марно.
І так, мера Одеси Труханова хочуть позбавити громадянства. Чи варто? Проте, зважаючи на ситуацію, дана проблема може мати кілька розв'язків. Розвиток подій може бути зрозумілим, але <laughs> може й шокувати. <laughs> Звичайно, це безумовно так, оскільки є
Є два шляхи.
Два шляхи, і кожен обирає те, що <laughs> відгукується душі і серцю, адже мова, яка залучає почуття, унікальна, зокрема для кожної людини.
Якщо громадяни полісу проголосують, то буде так.
А це, ну, щось вийшло таке.
Да, це було нам це непогано, правда, нічого не зрозуміло, але це непогано.
Те, що було тоді, типу, це були якісь там чутки, плітки, які передавались з уст в уста.